Раз, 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 раз. Да, можна? Окей. Вітаю, глядачі! У нас цього разу святковий випуск, ви вже бачите. І у нас в нашій програмі буде ще один особливий гість. Це композитор, і я так не побоюся сказати, всесвітньо відомий, тому що за кордоном його концерти просто збирають аншлаги. Це Євген Хмара. І от він зараз саме репетирує, трішечки розминає ручки, а буквально через секунду ви побачите нашу з ним розмову про особисте, про волонтерство і, звичайно ж, про його творчість. <laughs> Да, так, абсолютно правильно. Пане Євгене, ми зустрічаємося з вами в Черкасах, зустрічаємося в одному із мек нашого концертного життя в Палаці культури дружби народів. Але ми почнемо з того, на цій сцені ми почнемо з того, що ця сцена була визначна для вас з самого дитинства. Попри це, ви народилися в сім'ї залізничника і педагога. Ви ем, взагалі, більш за все, вас захоплювали літаки. Звичайно, музика також, але літаки і от така от сім'я, і такі от професії батьків, але пішли музичним шляхом.
Угу.
Чому? Що, що вас підштовхнуло до цього вибору?
Вітаю вас теж. Одразу треба сказати, що у нас налаштування світла, все по-справжньому. Ми на саундчеку зараз знаходимось перед концертом. Бо так, зміна світла – це нормально, це робочий процес.
Light check, sound check.
<laughs> Питання магії. Я завжди, насправді, молю Бога, щоб мої діти, а в мене їх троє, насправді найбільше щастя – це коли душа йде своїм шляхом. І який цей шлях, насправді, знаємо тільки там всередині, тільки в глибині. Тобто це не мозок вирішує, не батьки, не соціум. Бо я скажу таку штуку, ви зможете її вирізати, і мене неправильно зрозуміють. Я скажу, що я ні дня в житті не працював. Але я кажу про свої відчуття. Насправді це дійсно дуже важка робота, іноді просто двадцять п'ять на сім, коли особливо йде підготовка до якихось шоу. Це просто сотні листів А чотири з розписом нот, це багато репетицій і так далі, і тому подібне. Але все-таки, якщо говорити про кайф, да, це, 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 це не робота, це дійсно, от я в англійській мові слово passion, тобто це натхнення.
Це не робота.
А дійсно, я дуже захоплювався і продовжую захоплюватися авіацією дуже сильно. Для мене це теж частина мого життя. І так цікаво, що якраз музика мені дала можливість бути дотичним до авіації теж. Тобто я протягом п'яти років записував ролики для компанії «Антонов», потім отримав доступ на справжній тренажер авіаційний. А якщо говорити про дитинство, то коли всі діти грали в Counter-Strike, я нарізав кола Над, з, Борис, з Борисполя злітав, сідав в Жуляни, і все це я робив не просто як, як гра. Я це намагався робити повністю там по ай ел ес-системі, наприклад, це автоматично там захід на посадку по, по маячкам. Відпрацьовував перельоти такі довгі. І, і тому, насправді, коли дали доступ до справжнього тренажера, а це справжня кабіна, яка, в якій ти відчуваєш перевантаження, тобто всі органи керування правильні, я абсолютно спокійно підняв в небо літак, посадив його, всі були в шоці, потім дали мені боковий вітер. Був такий там дідусь, який каже, ну давай, типу, що ти тут, типу, випендрюєшся, ну, нічого ти не посадиш літак. Я при боковому вітрі теж посадив його, а там абсолютно інша технологія, тому що потрібно компенсувати боковий вітер, і навіть коли ти вже сів на злітну смугу, не дивлячись на те, що ти на неї збоку заходиш, треба перекомпенсувати перевертання е, хвостового опору, вітер намагається перекинути літак. І ти от сідаєш, це дуже дивно, але ти штурвал тримаєш так. І, і, і сів, да, і вони були дуже вражені.
І сідаєш про це.
Коротше, я про те, що коли ми... До чого взагалі я все це кажу, всі ці історії, що коли ми щось любимо дійсно всім серцем, я вважаю, що і закликаю глядачів, хто буде дивитися це інтерв'ю, витрачати на це, на, на це свої емоції та енергію, бо ти ніколи не знаєш, яка ситуація в житті до тебе прийде, але якщо ти щось любиш, піди і зроби це. І ще є така коротенька практика з дитинства. Всі ми мріяли про якісь там, про якусь машинку, про якусь куколку. І от якщо ми її в дитинстві не, не отримали, я дуже рекомендую піти і зробити це зараз. Тому що мозок отримує команду, що ха, виходить, що все можливо в цьому житті. І так само буде легше рухатись в якихось вже більш глобальних планах, не таких як машинка і куколка.
Скільки вам років було, коли ви отримали цей доступ до керування літаком?
Ну, це було там років п'ять тому, ну тридцять мені, там, може двадцять дев'ять, не знаю скільки.
А, то, ну це круто насправді. Але першу композицію ви написали, якщо вірити мережі, у сім років.
Сім років, да, да, сім. Ну, я, я навіть скажу, що навіть перша взагалі в шість, але я не, я не вважаю ту там композицію за...
Як? Ви пам'ятаєте цю композицію?
Звичайно, пам'ятаю, звичайно, да.
Ви можете її награти, так?
Я навіть скажу, що, ну, я скажу, як є, я тоді російською мовою розмовляв, і тоді це, ця композиція називала «Чарівний годинник», а, і назва взагалі не відповідала, тобто це була навіть пісенька. Ем, зараз. А, ні-ні-ні, я, я, я брешу, бо «Чарівний годинник» це була друга композиція, а перша була «Паровоз», так вона і називалась, і тоді це була мелодія. Ось, а потім згодом вона увійшла в мій перший альбом «Казка». І чому «Казка»? Тому що дійсно я вважаю, що взагалі все, все наше життя – це дива. І сьогоднішнє повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю, я вважаю, що дійсно диво і віра наших людей, українців, зупинила всю цю чорну навалу на нашій землі. Війна, звичайно, продовжується, і сьогодні дуже важливо всім нам бути, об'єднуватись для того, щоб вистояти.
І от ця віра, насправді, вона теж наближає нашу перемогу. Потрібно, щоб кожен вірив кожного дня, що от цей час скоро настане, обов'язково нашу перемогу, обов'язково, що а, ми будемо розвиватись, будемо лідируючою країною. А що там буде з Росією, це доля Росії. Тобто свою карму вона вже отримує. Тобто з ними все буде і так, так, як, так, так, як треба. Не, не бажаємо їм зла, да.
Бумерангом повернеться, звичайно.
Бумеранг, да, да, назвемо це так.
Ви підтримували, ви дуже багато займаєтесь благодійною діяльністю, і ви підтримуєте діток, а потім до цього додалися ще й військові і В П О також. Знову ж таки, наскільки, що вас все-таки привело до того, щоб з дітками займатися, там особлива категорія, ви взяли окрему категорію дітей, і чому ви вирішили долучитися до такої волонтерської діяльності військової саме?
Угу, угу. Ну, в форматі допомоги діткам, я не буду називати це допомогою, просто є таке розуміння, як музична терапія. Для мене, для самого це стало великим відкриттям у тринадцятому році, коли я випустив свій перший альбом «Казка», ми сьогодні вдруге про це говоримо, його замовили країни Балтії, Німеччина і інші країни дуже великим тиражом. І почали приходити листи від організацій, які займаються особливими дітками. І вони кажуть, що особлива мелодія «Казка» дуже позитивно впливає на розвиток дитини. І там просто це сотні листів а, з фантастичними історіями на, на тему, як музика впливає на дитину. Я це сприймав, скажу чесно, як езотерику сам особисто. Тобто я не дуже в це вірив до того моменту, допоки не вирішив зробити свій власний концерт, на якому зібралось вісімсот тоді особливих дітей. І тоді ментори, там, які ведуть цих діток, вони попереджали, що там не більше двадцяти хвилин, Євгене, вони не витримають, гучні звуки, у них е, достатньо рвана увага. І коли перший концерт відбувся там довжиною півтори години, і потім ще, ще мінімум годину ми там обіймались, вони мені писали листи, ми спілкувались. Я дійсно зрозумів, що музика здатна на дуже велику силу. І потім вже я почав вивчати в, чисто в технічному плані, що відбувається. Дійсно, під мікроскопом ми можемо бачити, як змінюється структура молекул води під впливом різних звуків та музики. А ми з вами це, ну, сімдесят відсотків води, люди, я маю на увазі. Тому дійсно, слухайте класну музику. Зараз я хочу зняти взагалі все питання з себе, там, свого его, бо питання просто музики. І музика – це енергоінформаційна субстанція, яка здатна існувати при цьому хімічному складі нашої атмосфери.
І як доказ тому, зануріться під воду, послухайте, як звучить, наприклад, звук мотору від човна під водою. Це абсолютно інший звук.
З дітьми все зрозуміло, а військові як реагують на вашу музику, так?
Військові. Військові, військові – це взагалі це тема, про яку я не дуже хочу там підіймати, кічитись цим. Бо, ще раз кажу, що сьогодні не існує артистів, бізнесменів, політиків, кого завгодно. Сьогодні ми всі українці, ми об'єднуємось задля того, щоб наша перемога настала швидше. Я переконаний, знаєте, як я часто цитую слова Вінстона Черчилля. Він коли побачив бюджет на Другу світову війну, він спитав, а де пунктик там на культуру? Йому кажуть, яка культура, у нас же ж війна в країні. А він каже, за що ми воюємо? А, тобто я дійсно, я, я переконаний, що музика сьогодні стає і знеболювальним, і дарує надію, і, і мотивує, і допомагає пережити всю цю просто колосальну біль, яку переживає сьогодні українська нація.
Мотиватором? Ви згадали про альбом «Казка», у вас їх шість альбомів.
Ну, має, можна, можна вважати, що сім, але там шостий він такий ще в, переход, в перехідному етапі.
В двадцять другому році він вийшов. Шостий альбом вийшов у двадцять другому, так?
А, а, я заплутався в руках, якщо чесно.
Ась.
<laughs> То я точно пам'ятаю, що в двадцятому вийшов п'ятий. <laughs>
Так. І, е, можливо, у вас є якийсь альбом, який вийшов легко, а і альбом, який от морально у вас дуже важко вам було над ним працювати. Чи, можливо, все у вас просто йшло гладенько?
Не буває. Тобто для мене взагалі кожен альбом, кожна композиція, вибачте за порівняння, але це зачаття, потім виношування, потім народження. Тому це все дітки. <laughs> У мене таке ставлення. Троє фізичних є, і там більше сотні оцих духовних дітей, назвемо так. Тому не може бути це складний процес. Бувають складнощі іншого характеру. Я дуже сильний максималіст. І я хочу, щоб альбоми ці звучали там на найпотужнішій якості, щоб це були симфонічні оркестри. І просто іноді я зіштовхувався з фінансовими проблемами для реалізації тих чи інших питань. Ну, наприклад, прямо зараз, от, от чому я так застопорився на питанні шостого чи сьомого альбому, бо в мене по факту є вихід шостого альбому, який називається Event Horizon, а є сьомий альбом, це релакс піано історія. Так от, шостий альбом, у мене є мрія записати його з Лондонським філармонічним оркестром. І я досі не розумію, тобто я його типу частково випустив, але я розумію, що я хочу по-іншому, да, і, і я буду шукати ці ресурси, ці масштаби.
Не те. Треба більше, масштабніше. Ну, це шикарна база, насправді. Лондонський оркестр, він шикарно. Це взагалі, це, мабуть, мрія. <laughs>
Я скажу так, наші оркестри, вони теж фантастичні, українські, дуже, да.
Так, потужно. Як...
Але все-таки я дуже хочу зробити це на міжнародному рівні, бо все одно я був, є і буду Made in Ukraine, і такий місточок зробити, знаєте, між, я вважаю, що це дуже класно, бо
Ну, у вас був досвід у житті, ви Виступали в Білому домі, виступали в Букінгемському палаці також.
Угу.
Тобто вас, по суті, весь світ знає, правильно?
Ну ні, мене не знає весь світ. Зрозуміла історія, що десь знають більше, десь знають менше. У мене ще немає світової слави, і насправді, ну, я дуже спокійно до цього відношусь. Музика для мене це, це сенс життя, музика – це мова, якою я спілкуюсь з цим світом. І як я завжди, завжди, завжди кажу, що скільки людей знає, значить цим людям потрібно мене знати. І, звичайно, якщо ця кількість зростає, ну, значить, є необхідність в цій музиці.
Знаєте, є от категорії зірок, от кожен займає свою нішу, так? І кожна зірка, вона знаменита по-своєму. Там, так? Хто любить оцю нішу музики, він той знає.
Угу.
І так далі, і так далі. Але ну, до що я веду, власне, хто е, цінує музику, яку творите ви, так?
Угу.
Той реально е, знає вас. І я думаю, що у кожній країні, у кожному містечку, звичайно ж, є люди, які полюбляють і шанують. Тому що ну, не буває такого, що людина там полюбляє тільки щось одне. В будь-якому випадку е, всі знають стилістику музики, не може бути інакше.
Ну, це правда.
І щоб порівняти і зрозуміти, що більше подобається, що менше, тому мені здається, без перебільшення, вас таки знають у всьому світі. Не кожен композитор, не кожен, не кожен музикант може е, сказати, що я виступав в Білому домі, я е, там маю статус імпровізатора року.
Ну,
Так, здається, це в Нью-Йорку було.
Голлівудська премія, да, була, да.
Так, Голлівудська премія, ви мовчите, ну це взагалі нонсенс.
Але це, ну, а, ну, а навіщо? Люди, ну, насправді, твої здобутки вимірюються не, не статусами. Я досі не отримав там незаслуженого, ненародного в Україні, я абсолютно до цього не прагну. Навіщо? А ти або збираєш зали, або не збираєш, наприклад. Зрозуміло, що є ті міста, які вже прокатані, якими я вже роками переїжджаю. Мені шкода, що в Черкасах я жодного разу офіційно, тобто я тут бував там багато разів, але що прямо з концертним туром, ну не заїжджав. Ну, ну незручна логістика, ну вибачте, кажу, як є. <laughs> Але нічого, да.
Ну, бачите, тепер ми знаємо, над чим нам треба працювати.
З логістикою, <laughs> да.
Так, зі шляхами. Тепер перейдемо все-таки трішки до особистого життя. У вас є дружина, у вас троє дітей, у вас альбоми, музика, благодійність і волонтерство і так далі.
Угу.
Як вам все це вдається поєднувати? Чи от дружина не ображається і не каже, слухай, я тебе вдома майже не бачу?
Ми дуже багато часу проводимо разом. Дуже. Ми, я часто в тури їжджу з родиною. Ми їздимо прямо у нас, моя команда називає мій автомобіль «Хмара-мобіль», тому що коли ми кудись їдемо в тур, то це всі там, да, да, ми, ми всі, всі їздимо.
Збирається вся хмара.
Ну, зараз просто найменшому йому лише рік, тому є свої питання. Ще треба підрости трошки, потім поїдемо. Ось, є різні періоди. Звичайно, я можу місяць не бути вдома, наприклад, але все одно я достатньо багато проводжу часу з дітками, звичайно, з дружиною. Тому,
В одному із інтерв'ю ви сказали, що вона ваша муза.
да, так і є, так і є.
Вона веде вас практично все життя. Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Ну, ми знайомі просто все життя. Ми дійсно, ми з одного двору.
Але, але, ну, тобто я її знаю, їй було одинадцять, мені було чотирнадцять. Зараз одразу наголосив, то що зараз ще там <laughs> про кримінал подумають якийсь. І ми просто товаришували. Ми настільки щиро вірили в те, що існує взагалі дружба між чоловіком і жінкою. Ми ніколи не були цікаві один одному, як чоловік і жінка. Ніколи. Ну, тобто я кажу вже про ті періоди, коли там, ну, по типу, мені там двадцять один, їй там вісімнадцять, вона почала співати, ми почали десь їздити разом. Ну, взагалі ніколи нічого. Тобто у нас були свої особисті життя. Ми ділились своїми там, <laughs> ну, якимись, да, переживаннями, да, там, якісь розставання, якісь сходження і так далі, тому подібне.
Переживаннями, так?
А потім в якийсь момент просто приходить усвідомлення, що так ось ж та сама жінка, якій ти можеш довірити абсолютно все. І це як вистріл такий відбувся, постріл. От там, що з мого боку, я був перший, хто це помітив, вона це відсікла спочатку.
А, тобто не одразу взаємно було, так?
Да, ну да, вона типа, ну, дружаня, ти що, типа, впав десь чи що? Ну, така була реакція. А потім її догнало десь через півроку, теж прийшло якесь усвідомлення таке.
Оцінила все-таки можливості.
Ну да, і, і потім вже понеслось.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про вашу концертну діяльність, те, що ви хотіли згадати. Власне, от сьогоднішній концерт в Черкасах і далі вже Кропивницький, далі, далі, далі.
Мгм.
Розкажіть, як так народилася ця вся ідея? І, здається, в Києві ви робили такий концерт, але з військовим, з оркестром Збройних сил України. Так? Було таке весною, чи це інша історія?
М, а, я, і- я трошки хочу розділити, да.
Угу.
Да, я трошки хочу розділити, бо, бо є дійсно е, повноцінні тури, як і Євгена Хмари, і все-таки е, зараз, скажімо так, під час війни, ну, тільки декілька міст ми беремо саме як тур до себе. Все інше – це благодійна діяльність. Я дуже зараз хочу наголосити увагу на цьому турі, в якому ми зараз знаходимось, бо організаторами цього процесу стали ем, онлайн-кінотеатри Світ ТВ, хотів сказати мережа. Кожного разу хочу сказати мережа онлайн-кінотеатрів. <laughs> Онлайн-кінотеатри Світ ТВ і концертна агенція Садиба Мюзік.
Звичка.
Тобто вони організатори цього величезного благодійного процесу. Я скажу, що вони працюють, ну, не, не, не двадцять чотири на сім, це там тридцять на сім, я не знаю, як сказати, бо от це рідкість, коли не тридцять відсотків, там, не сімдесят відсотків, а сто відсотків від проданих квитків все йде на потреби Збройних сил України, наших хлопців та дівчат. І сьогодні фактично люди своїм донатом отримують просто бонус виступ Євгена Хмари.
А як же з Запоріжжям? Не страшно? Він, місто теж включене в тур.
Запоріжжя – це вже наступний рік. Оце якраз відноситься до мого, до моїх турів. І Запоріжжя – це вже буде третій чи четвертий концерт під час війни. І в нас був, наприклад, минулий концерт на наступний день після шістнадцяти прильотів по місту ракети С триста. Страшно чи не страшно, розумієте, дорогу переходити теж страшно, і на літаку літати страшно.
Життя – це рок. Якби є сьогодні. Звичайно, ми думаємо про завтра, ми його вибудовуємо. Як вирішено буде там зверху, ми не знаємо. Я вважаю, що людям потрібно давати це світло під назвою музика. Їм це необхідно. Їм це як куток, як ковток повітря, особливо в той момент, коли дійсно всі бояться туди їхати. Тому це, я вважаю, що взагалі, якщо глобально говорити про музику, це місія. І потрібно її робити. Якщо говорити про симфонічний оркестр Збройних сил України, все-таки завершу свою думку, це дійсно величезне, потужне шоу, яке відбудеться шістнадцятого грудня в Києві. Це буде одразу два концерти в один день. Я так розумію, що можна було і третій концерт відкривати, бо попит шалений, зі всієї України з'їжджаються. Більше того, скажу, що зараз от вирішую питання з візами, до мене летять з Китаю, зі Штатів, їдуть потягом з Австрії. Тому насправді дійсно ці київські шоу, вони, вони особливі. Готую там абсолютно нову програму, на сцені близько ста музикантів, тому запрошую вас
Круто, ну я думаю, черкасці дізнаються про це, і все ж таки нам ближче, ніж з Австрії, звичайно, <laughs> потягом не треба, можна машиною сісти і приїхати.
їхати поруч. Да. Це правда.
А, зважаючи на те, в якій я сьогодні, в якому я сьогодні светрі, я вже натякаю на, на святковість цієї передачі і хотілося підсумувати нашу розмову таким питанням.
Угу.
Закінчується двадцять третій рік. Ми звикли підбивати підсумки кожного року перед Новим роком, перед Різдвом.
Угу.
Зараз це вже змінилося, благо, ми тепер спочатку Різдво, а потім Новий рік. Попри це, ем, які, які би ви могли назвати досягнення у двадцять третьому році і що би ви хотіли побажати українцям на двадцять четвертий?
Досягнень багато. Я вважаю, що наші неймовірні Збройні Сили України роблять все задля того, щоб ми лишались українцями. Це головне досягнення. Все. От більше ні про що навіть сьогодні говорити не хочеться.
На, особисті навіть не, не зваж...
Про, про особисті ні. Сьогодні все це абсолютно неважливо. Абсолютно неважливо. Ми вистоїмо, потім будемо говорити про особисті якісь перемоги. Сьогодні все це тільки в рамках України. По-іншому бути не може.
А наші, нашим українцям глядачам що побажаєте?
Е, якщо говорити про побажання, ви знаєте, воно буде дивне, але я скажу таку штуку, що кожен з нас є центр Всесвіту. І ми здатні створювати реальність навколо себе. Коли ми всім серцем будемо вірити, не будемо вестись на всякі ІПСО, інформаційні вкиди, просто будемо брати і вірити в те, що наша перемога буде. У двадцять третьому році. Чому ні? Ну, лишилось насправді не, не так багато. Ми розуміємо, що це нереалізм, але все-таки, якщо ми будемо вірити, повірте, ми наблизимо цей момент нашої перемоги. А, тому от без зла, тільки зі світлом на душі і з вірою справжньою. Бо, знаєте, в Біблії написано: по вірі нашій, де буде нам, і своєю вірою ми створюємо реальність навколо себе. Все.
Супер. Наостанок зіграти, звичайно ж, ми не могли не попросити вас зіграти, але у нас таке теж цікаве прохання.
Угу.
Колись дуже давно в одній зі шкіл е, київській ви зіграли ем, композицію, де потім ви з концертами з цим гуртом е, виступали. Це гурт Space і композиція Symphony, так, якщо я не помиляюся?
Угу. Ну, і Symphony, і Magic Fly була, і да.
От, от ви там на відео, дуже старе відео, ви, за, ви грали саме Symphony. Ви можете зараз заграти на піаніно саме цю композицію Space?
Стривайте, там, там, де я дитиною був, чи, чи...
Да, там, де маленьким хлопчиком.
Ні, там все-таки Magic Fly композиція.
Так?
Да.
А ну, давайте спробуємо, бо, можливо, я плутаю.
Да.
Це була дуже душевна, дуже щира розмова з Євгеном Хмарою. Тепер ми чекаємо на концерт і сподіваємося, що наступного концерту тут буде просто аншлаг. І це буде не Штати, не Китай, не Австрія, а саме наші черкасці поціновувачі такої класичної музики. Що ж, до зустрічі в наступних випусках. Бувайте!